Добрий день, мої шановні любі підписники, відписники і майбутні підписники. Я трохи набрав ваги і хочу схуднути. І буду розказувати вам, як я буду худнути. І в мене був experience, я в минулому дуже сильно схуд. І тоді я проводив research і, зараз я провів research і. Ну і висновки такі, що спорт, тренування не допомагають схуднути. І коли кажуть: ой, набрав ваги, йди запишись у спортзал. Це все міфи, це не допоможе. І велосипед, якщо у вас основна ціль катання на велосипеді, або ви думаєте і сподіваєтесь на це, що типу буду катати на велосипеді і схудну, ви не схуднете без дієти. Научними статтями буду підкріплювати, без дієт жоден спорт вам не допоможе схуднути. Ну і це такий дисклеймер, чи як там це називають, кажуть, спорт – це офігенна штука, і він потрібен кожному, без там схуднення, без нічого, він потрібен кожному. Це, ну, це неможливо з цим сперечатися, що спорт корисний, він там менше там всяких болячок, попередження там діабетів, менше тиск буде, ви будете здоровіше, будете жити довше. Ну і плюс ще велосипед, у нього особливі є такі якості, що ви коли на ньому їдете, ви тримаєте постійно баланс в пасивному режимі і навіть про це не задумуєтесь. І це, якщо що, там буде допомагати вам там не захворіти всякими ще додатковими різними хворобами, типу там старческим маразмом і <laughs> оціми всякими альцгеймерами. Тобто велосипед ще втричі-вдвічі кращий. Тому ж я в цьому відео не закликаю не займатися спортом. І так далі і тому подібне спорт – це офігенна штука, кожен має їм займатися. Лише не сподівайтеся, що за допомогою спорту ви схуднете. Я виріс в дев'яностих, мої батьки з Совєтського Союзу, я Совєтський Союз, на щастя, не застав, і може тому, що вони там недоотримували їжу в дитинстві і не хотіли, щоб я недоотримував їжу, і вони мене дуже сильно балували, відкормлювали, і все дитинство, і десь до двадцяти двох років я був жирним. Пік у мене був, це десь, може, в восьмому-дев'ятому класі, коли мені ще інтернет провели, і я просто сидів тупо і тільки грав за компуктерами, їв шал-, кілограмами шалену бджілку, записа-, запивав це все чамбой і лейс крабсом ще доїдав. А потім ще мама при-, приносила вечерю в плані там гігантська тарель там смачних макаронів, салатів. Коротше, насправді харчувався я нормально, але дуже багато для свого віку. У мене був дуже великий надлишок калорій, і я був прям дуже жирний, у мене були складки. Пам'ятаю, що десь це на огляді медичному школі в дев'ятому класі я важив сто п'ятнадцять, десь сто двадцять кілограм. Ну, я хоч і був високий, але уявіть собі, школяр важить сто двадцять кілограм. Я тоді, звісно, не дуже любив фоткатися, та й фотиків тоді особливо не було, інстаграму тоді ще не було. Багато фоток не зберіглося, але <laughs> деякі є. Тобто ось вам пруфи, я був жирним.
І поки я сам не поч... Там були, звісно, всякі оці журнали, я думав про схуднення, щось там по телеку, може, показували. Там так, звісно, це пропаганда, типу, що займись спортом, типу, і тоді ти схуднеш. Ну, насправді, я був дуже активною дитиною, я постійно бігав, грав в футбол, тобто те, що я був жирний, ну так, може, в дев'ятому класі я тупо тільки сидів за комп'ютером, але ну, до цього я був дуже активною дитиною, постійно бігав, займався спортом, але все одно був жирним. І поки я десь в університеті на другому курсі сам не зайнявся своєю дієтою, не, не провів research, як схуднути, я не худ. І от оці всі кремльовські дієти, їж тільки там червоне, їж тільки там, не їж після вісімнадцяти, це все фуфіл, це не працює. Єдиний варіант, який допоможе вам схуднути, як це банально не звучало, це контроль харчування і дієта. І майже не займаючись спортом, я схуд на п'ятдесят кілограмів, просто контролюючи своє харчування. Що я робив, я розкажу, і що я буду робити, розкажу. І пік десь мій був, ну, найменша вага це десь сімдесят один кілограм. І потім я придбав собі шосейний велосипед, типу почав це велоспорт, всяке таке, і моя вага почала рости. Чому? <laughs> Розкажу. Ну, все очевидно, ти наїздив, у тебе прокидається неймовірний апетит, і ми дуже любимо перебільшувати те, скільки калорій ми витратили, і від'їдаємо ще більше. І це не те, щоб це було погано, мені подобалась моя вага там вісімдесят шість, вісімдесят, я чудово себе почував. Я насправді і зараз себе чудово почуваю, але хотілося б трошечки скинути. І в дієтології, і харчуванні існує просто неймовірна купа міфів. Взяти той же самий, це нещодавно глютен. Хтось вирішив, що глютен не корисний і шкідливий, тому що там, не знаю, менше одного відсотка людей на планеті страждає від целіакії, і тому ж зараз на більшості там продуктах можна знайти без глютену, якщо там дійсно того глютену нема. Але глютен – це єдине, ну, найкорисніше, що то було, це просто там, це білок, і це дуже корисний білок, і в хліб без глютену він менш корисніший, ніж хліб з глютеном. Але ну, люди люблять вірити в всякі міфи, їм прикольно думати, що там якась дієта без вуглеводів там допомагає вам кето, там дієти, допомагає там схуднути.
Так, ви можете схуднути і на кето-дієті, і на дієті від Алли Пугачової, так і такі дієти були, я, я не знаю, в чому їх сенс. Мабуть, там треба було їсти щось конкретне. І сенс в тому, що якщо притримуючись цієї дієти там від Алли Пугачової, ви будете споживати більше калорій, хоч це будуть там самі овочі, Будете більше споживати калорії, ви будете набирати вагу. Тобто сенс дієти – це не в тому, щоб обмежити себе в чомусь, а в тому, щоб обмежити саме калорії. І не треба ні в чому собі відмовляти, ну просто притримуйтесь калоражу, ну і само собою можна так схуднути і на Макдональдсі. Ну так і робив там якийсь журналіст, він худ на Макдональдсі. Ну і само собою краще харчуватися максимально різноманітно. Тоді це буде здоровіше, чим якби ви обмежували себе в чомусь.
Насправді здорове харчування, воно дуже просте, і це дуже просто. Здорове харчування – це їсти максимально різноманітну їжу, і щоб у вас був баланс жирів, білків, вуглеводів, і щоб ще клітковина приходила до вас до організму. Мається на увазі овочі, фрукти. Ну і з овочів, фруктів, само собою, та й просто з яєць, м'яса, риби, ну, з банальних таких продуктів, там молочка, ви отримуєте повний комплекс там мінералів і вітамінів, і вам не треба жодних добавок. Але людям хочеться вірити от в якесь там здорове харчування, що от не можна їсти там червоне м'ясо, не можна їсти те, не можна їсти се. Насправді більшість цих продуктів, які хейтять і думають, що вони нездорові, вони нормальні. Це як та ж сама пальмова олія, всі думають, що вона жахлива, шкідлива, хоча вона по складу, по корисності навіть корисніша і менш калорійна, там, чим інші види олій.
Пальмове масло – це отруєння людей. Заборона пальмової олії, пальмової олії, пальмової олії, пальмової олії, пальмової олії.
Але от тому, що вона дешева, прийнято її хейтити. Ну, звісно, можна одягати шапочку з фольги і казати, це все виробники інших олій роблять таку, таку чорну рекламу проти пальмової олії. Але я ж не буду так робити, хоча насправді це <laughs> дійсно так. Ще люди дуже, дуже страшаться цукрами, це цукор, ой, біла смерть. Насправді у цукрі немає нічого поганого. Без цукру вам буде дуже погано, ваш мозок потребує цукру. І цукор – це офігенно, але просто не треба дуже багато цукру. Зараз проблема, що дуже багато цукру у всіх продуктах, а сам по собі він чудовий. І сіль чудова, без солі вам буде гірше, чим якщо ви будете споживати багато солі. Ну, насправді багато солі не треба споживати. Що це, коли я був дуже жирний, я вірив у міф, що типу, це локальне схуднення. Типу, якщо качати прес, то живіт зменшиться. Це і в рекламах усяких було. Там рекламували ці всякі пояси, типу, для схуднення, ну це ж повний бред, і я в це вірив. Так от, локального схуднення не буває. Коли ви качаєте пузо, у вас там дійсно м'язи качаються, але вони ростуть, і пузо ще росте, а от ті м'язи, вони там під жиром. І у всіх є оці пресові кубики, просто їх ніхто не бачить, ну, за слоєм жиру. І оце коли кубики всі хочуть, в першу чергу кубики – це низький Відсоток жиру в організмі, це дуже складно досягти. І, ну, качаючи пузо, ви тільки збільшите пузо. І от я так теж колись так качаємо пузо, що? Щас пузо буде менше рости. Тобто локального схуднення не буває. Худне все тіло одночасно. Ну, може, десь там в жопі, в пузі більше жиру відкладається, і воно візуально худне, звісно, швидше. Ну, у жінок це в цицях <laughs> теж циці худнуть. І також от існує великий міф, що люди жирні, люди там не можуть схуднути, тому що вони ведуть малорухливий спосіб життя. І що це неправда насправді, люди жирні, тому що вони забагато їдять. І оцей міф дуже полюбляють харчові компанії, вози різних країн його чомусь пропагандують, може також і компанії там їм гроші заносять. Кока-кола була замічена в тому, що вона наратив оцей розповсюджує, що треба займатися спортом. Ви жирні, тому що треба займатися спортом. Само собою, треба займатися спортом, але жирні ви, тому що ви п'єте дуже багато Кока-Коли ваше, а Кока-Кола не хоче, щоб ви перестали купувати їх продукт. А Кока-Кола тоді що, от, наприклад, коли я жирний був, тоді не було Кока-Коли без цукру. Ну, була там якась Кока-Кола Light, але вона потім почала з'являтися, вона така бридка була на смак. І, до речі, замінники цукру теж не шкідливі, це теж міф. Можна пити. Там є, звісно, інше дослідження, що якщо ви п'єте напої з замінниками цукру, це збільшує ваш апетит, і ви все одно там під'їдаєте, але, ну, самі по собі вони не шкідливі, якщо що. Так от, Кока-Кола замічена, Пепсі-Кола замічена, всі пропагандують оце, що ти жирний, запишись у спортзал. А факти, наукові докази, наукові дослідження говорять про те, що спорт – це, звісно, супер і добре, як я вже казав, але він не допоможе вам схуднути.
Жодної пепсіколи, жодної пепсіколи. Ніколи не купуйте цієї шкідливої гідоти. Кока-кола рулить, пепсікола гідота.
Ви, велосипедисти, маєте це розуміти, знати, як ви хочете, як це збільшується апетит, коли ви приїздите додому, як хочеться покушати. Ну і ще є дослідження, що люди, навіть якщо вони там щось розбираються в дієтології, щось там ресерчі якісь робили, як я, вони все одно люблять перебільшувати те, скільки калорій вони витратили, і те, скільки їм треба з'їсти, щоб, типу, баланс був. І нажирають набагато більше. І от так у мене було. Я, типу, накатав так солідно, там, під шістдесят кілометрів, ну, дуже, дуже заморився, апетит підвищився просто нереально. Я приїздю додому і починаю, починаю все зажирати. Ну і плюс мій мозок, він зазвичай в такому режимі, треба менше їсти, треба менше їсти. А ти, типу, такий, ну, ти, ти, ти сьогодні накатав, ти потрудився, Ти можеш з'їсти побільше і отого солодкого, і отого калорійного. Ну, отак я, в принципі, і набрав вагу. Не те, щоб це було погано, тому що ці, коли я важив сімдесят кілограм, я там зовсім був худорлявий, і мені люди прям казали, що чувак, там в тебе, з тобою все нормально. І я, а я гордився цим, я, я нарешті схуд аж на п'ятдесят кілограм, я тепер більше не жирний, і у мене тепер немає цих комплексів, і я можу гордитися собою. І наш організм – це дуже складна система, і це не просто так, що от ми побігали, витратили сто калорій, все, ми схудли. Наш організм адаптується до всього, він адаптується і до дієти, і до фізичних навантажень, і чим ми більше будемо робити виснажливих фізичних навантажень, тим неохотніше він буде віддавати жир. Жир – це тупо стратегічний запас наш. Організму стресово віддавати жир, він хоче, щоб у нас було побільше жиру, щоб, якщо що, ми вижили. Ну, це все очевидно, і є дослідження, що організм з часом адаптується і все менше і менше віддає калорій жиру. І також є дослідження про те, що коли ми дуже багато займаємося спортом, ми потім це компенсуємо, організм це компенсує в тому, що ми будемо потім менш активні, ми захочемо там полежати на дивані, ми там не будемо користуватися східцями, ми на ліфту проїдемось. І купа всього такого, навіть те, чого ми не помічаємо. Ну, я, я пам'ятаю, я коли гарненько так протренувався, мені якось в цей день вже нічого не хочеться робити, а тупо лежати, там, не знаю, працювати за комп'ютером. І дуже такий сонний. Ну, це такі досить очевидні речі, але не всі люди це знають і розуміють. І наш організм, він буде, буде боротися проти нас і не віддавати ці калорії. І без дієти, без нормальної здорової дієти, схуднути буде неймовірно важко і дуже нерезультативно. Я сьогодні зважився, я важу зранку після туалету, не ївши, не пивши, дев'яносто сім і сім кілограмів. Це за останні десь п'ять років, може навіть шість років, це мій пік, найбільша вага, і я хотів би схуднути, ну може там хоча б, щоб я важив там може вісімдесят сім — вісімдесят п'ять кілограмів. Я пам'ятаю, я відчував себе, коли я важив от стільки, ну, найкращим періодом мого життя, ну, в плані я фізично себе відчуваю добре, такою легенькою пушинкою. І, і що я буду робити, і що я робив колись давно. Все насправді дуже просто. Нам треба вирахувати денну норму калорій. Денну норму калорій я враховую по цій формулі на цьому сайті і використовую саме цей параметр, тому що він насправді є найправильнішим, найчеснішим, найточнішим.
І це, якщо що, не фінальна точка, це ми тільки, це стартова наша точка, і ваша, якщо ви теж хочете схуднути. Від цієї цифри ми віднімаємо десь триста калорій і живемо так пару тижнів. І рахуємо кожен день калорії, тобто вам треба ще ваги для їжі. Відносно калорій, я знаю, калорії – це не ідеальний показник, я знаю, як вони вираховуються там спалюванням продуктів харчування і дивимося, скільки там енергії утворилося. Я знаю, що це не дуже точний показник, і я знаю, що виробники люблять від балди писати калорійність. Типу, от у того печива така, у нас таке ж саме печиво, напишемо таку саму калорійність. Так, це не точно і дуже часто може це відрізнятися від реального показника калорійності, але це вже хоч щось. Навіть якщо там десять відсотків погрішність або навіть п'ятнадцять відсотків, нічого страшного, це стартові показники, вони будуть допомагати нам. Ми, як мінімум, як це в мене працювало, це насправді дуже ліньки перед кожним прийомом їжі оце все зважувати. Це дуже муторно і це дуже швидко набридає. Але так треба пожити хоча б тиждень або два, щоб зрозуміти, де ви набираєте зайвих калорій, що краще їсти, що краще не їсти. От ми там їмо яйце і бачимо, скільки, скільки ми там отримали, що офігезний продукт, а ми їмо чіпси і бачимо, що це того не вартувало. І оцей смак гавняних, зараз чомусь чіпси такі гавняні, цей смак гавняних чіпсів, він того не був вартий, ці п'ятсот калорій на сто грам. І плюс ми ще, коли ми просто так живемо і кайфуємо, і їмо, п'ємо все, що хочемо, ми не розуміємо, звідки вони можуть ці калорії прийти, і не розуміємо, що от коли ми п'ємо <laughs> два літри коли, для когось це буквально норма калорій добова за день для маленьких там дівчаток. Це дуже багато калорій. Кава там всякими сиропами. Отой сироп може додати там тій каві сто калорій, хоча сама кава по калорійності майже без калорій. Це не точний показник, але він дуже допоможе, і я вважаю, що ви мусите підраховувати калорії. І я користувався таким додатком в телефоні, він просто офігезний, там навіть є своя лінія, там буквально все є, все зручно, там ведеться, можна свої, свої продукти харчування додавати, там ведеться статистика, скільки ви там Б Ж У е, з'їли. Так, бажано, щоб ви притримувалися цієї норми Б Ж У, білки, жири, вуглеводи, і клітчатку також споживали, і, ну, ви поняли, це і є те саме здорове харчування. І отак ми рахуємо, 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 і потім, навіть якщо це все набридне, і це не увійде в звичку, і ви просто будете лінуватися рахувати калорії, у вас вже буде якийсь от в голові план, який буде вас зупиняти від там, не їсти там оце, не їсти там оте, розуміти приблизно, скільки вам треба, не переїдати, контролювати порції. Це неймовірно допомагає. Я всім раджу, якщо ви хочете схуднути, починайте рахувати калорії. Як мінімум, там хоча б декілька днів це зробіть, ви хоч зрозумієте, Де у вас це найбільше ви калорій отримаєте непотрібних, там оце з Кока-Колою та де. І потім дивимось на ваги, знову зважуємось. Також не треба там важитися кожні, там, кожен день не треба важитись. І оце ви там потренувалися на велосипеді, приїхали, зважились. Це ваша волога з організму пішла. І ну, дуже тупо думати, що якщо ви там зважуєтесь зранку ввечері, це ви там худнете. Схуднення так швидко не відбувається. Зважуйтесь хоча б там раз в тиждень, не частіше. Ну і дивіться, є там результат, немає результату. Якщо немає результату, іще зменшуємо калорій. Якщо дуже велика, до речі, ще, якщо ви дуже жирний, у мене для вас дуже хороші новини. Худішати дуже просто. Тобто, ото я коли худішав з ста двадцяти кілограм, кілограм, я просто перестав їсти шалену бджілку кілограмами, пити колу, і я вже худ. Ну, а потім додав оце підрахунок калорій, і я просто отак. Люди просто не пізнавали мене, а я кайфував. Це, це було так кайфово. Ну і насправді це було правильним рішенням. Бути жирним – це погано. Щоб там зараз оці всякі нові течії не говорили про фетшеймерство, це погано, там люби своє жирне, нездорове тіло. Я з цим всім не погоджуюся. Здорове тіло – це не жирне тіло. І бути нормальним. Я, якщо що, навіть зараз я не вважаю себе жирним, і по всім нормам я не жирним. Коли я кажу жирний, я маю на увазі дійсно такий жирний чувак або жінка, і це може буквально вбивати його. Ну, ви знаєте, я не знаю, чи треба це говорити про те, що бути товстим – це дуже шкідливо для здоров'я, і це підвищує там ризики смерті більше, там, чим куріння і що завгодно. Нормальний результат – це десь, може, пів кілограма або кілограм на тиждень. От не треба навіть більше, бо знову ця адаптація організму, вона може піти проти нас, і організм почне адаптовуватись і стресувати, і не віддавати наші жири. Будете почуватись дуже погано. І так, до речі, от дієта, коли ви почуваєте себе погано, це погана дієта. Я ж, оці, оцей мій спосіб якраз і допомагає худнути здорово, нормально і почувати себе нормально. Бо коли ти дійсно там дуже сильно надоїдаєш, ти починаєш себе відчувати дійсно паскудно. А відчувати себе паскудно – це погано, і це підвищує там шанси зриву, типу, а нафіга мені ця дієта, або що там тиждень пройшов, ви відчуваєте, відчуваєте себе супер погано, і думаєте, що от за тиждень не скинули нічого, ну все, треба це кидати. І отак я буду контролювати своє харчування, само собою більше стану кататись на велосипеді, тому що, по-перше, літо і сезон, не для того, щоб там схуднути, просто там для здоров'я, і тому що це кайфово. Там є купа досліджень, що спорт, ну це про те, щоб вдруг люди, щоб я вже знаю, як цей YouTube працює, ти щось скажеш, вони зовсім не так це перекрутять і будуть казати, а, ти казав, що спортом не треба займатися. То спортом треба займатися, це взагалі це необхідно, це важливо.
Е, І отак почну спортом більше займатися, контролювати свою дієту. Е, І десь, може, через місяць, через два, е, може, зроблю ще таке повторне відео про на тренажери буду ходити, там, щоб м'язи були. Так, там теж там кажуть, що щоб коли худнеш, спортом треба займатися, щоб м'язи не пішли. М'язи насправді підуть, м'язи – це дуже енергозатратні штуки-дрюки, такі прям, оце якщо там організм – це такий завод, то це от най... Дуже багато вони енергії з, з усього нашого заводу споживають, і організму дуже вигідно саме спершу під ніж у ці м'язові фабрики пустити. І хочеш не хочеш, м'язи теж підуть, але якщо що, м'язи потім можна накачати. Ну і щоб м'язи накачати, як оце люди, які ходять в тренажерки і кажуть, ой, я качаюсь уже рік, але результату не видно. Результату не видно, тому що ти мало жереш, треба їсти, треба профіцит калорій. Коли треба худнути, треба дефіцит калорій, коли треба, хочеться набрати вагу м'язову, в тому числі, треба профіцит калорій. Та не каркайте. Я, можна сказати, вже вважаю себе максимальним експертом з схуднення, так що можете задавати будь-які питання. Я знаю, як працює YouTube, будуть уже ті люди, які будуть писати, я там тільки заняттями спорту схуд на тридцять-сорок кілограм, моя подруга щось там, щось там, п'яте, десяте. Напишіть, звісно, про це в коментарі, мені дуже буде цікаво про це почитати. Само собою, ставте лайки, підписуйтесь. Ну і найголовніше, дякую моїм спонсорам, а їх стає все більше і більше. І мені дуже приємно, кожного з вас обіймаю, сердечки ставлю, цілую. І якщо хочете підтримати мій канал, можете задонатити. Я там збираю зараз на камеру хорошу, круту. Завжди здається, що от коли вийшла нова камера, і тобі здається, твоя камера якась повна фігня, там, типу, і щось там, там те більше, те більше, і на папері вона просто неймовірна. І так хочеться, так хочеться. І оце я подумав, що треба нову камеру. Хоча і мені ця подобається, ді джей ай Pocket три. Коротше, щось я задушнів. Я мав на увазі, що дуже дякую моїм спонсорам, і ви можете теж проспонсорувати мій канал, задонатити щось на карту Монобанк. Але ну, якщо ви просто лайк, під, лайк підписку довбаньоте, то цього вже буде достатньо. Типу, топова підтримка. Дякую вам, там, до нових зустрічей. Е, знімаю, пишу відоси, мої любимі підписники. Та не каркайте, боже. Оце обов'язково каркати, коли я відос знімаю. Треба купити ще собі дрон. Ну, дрон, <laughs> звісно, де-інде знадобляться. Але може потім, коли це все закінчиться і будуть дрони на O L X, я куплю собі спеціальний дрон, щоб отак ворон відганяв, щоб літав, ще на нього зроблю таку форму пугала, типу орла такого, щоб він літав і від, від лякав усяких ворон, щоб вони не каркали, поки я знімаю відео. Ладно. Коротше, все, худаю. Запам'ятайте мене ось таким, бо скоро цього не буде, можливо.